Близько 200 учасників різних вікових категорій зібрав у залі спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури традиційний 9-й за ліком щорічний турнір зі стрибків на акробатичній доріжці та стрибків на подвійному міні-батуті, присвячений пам'яті Вадима Олексійовича Гака. Попри те, що, здавалося, цей вид спорту не надто розкручений, у вічі відразу кинулося і приємно тішило те, що всі дітки не тільки були гарно екіпіровані у єдину форму, але, як з'ясувалося, опісля, не дивлячись на юний вік, продемонстрували високий рівень підготовки і вишкіл, що свідчить про сталу, вдумливу роботу професійних тренерів.
В нас така, скажімо, методика дуже потужна виховання їх, тому ми намагаємось ускладнювати наші комбінації, наші елементи. Ми тренуємося без перерви. Від змагання до змагання в нас немає перерви, канікули і так далі. Тому це також додає майстерності спортсменам. І вони завжди знаходяться в тонусі, у формі своїй. Тому і результати потрошечки, але вони зростають.
Подібне красномовно у своїх виступах підтвердили і учасники турніру. Особливо це стосується лідерів, учасників та переможців не тільки внутрішніх українських змагань, але і представницьких міжнародних. Для переважної більшості з них звітні стали своєрідним тренуванням з підвищеною відповідальністю за результат, адже вони добре розуміли, що наразі тут не мають конкурентноспроможних суперників у боротьбі за чемпіонство. Втім, кожен власний виступ розглядався крізь призму майбутніх, більш відповідальних стартів вже значно вищого рівня.
Ми готуємося до всеукраїнських змагань, слідуючих, які відбудуться дуже у вересні чи на початку осені. Сьогоднішні змагання ми розглядаємо як наступний етап підготовки до більш серйозних змагань.
На запрошення відгукнулася і залюбки відвідала змагання виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту обласної військової адміністрації Юлія Скляр, яка також з задоволенням констатувала успішну роботу тренерського штабу відділення клубу, зусилля якого спрямовані як на фізичне виховання, зміцнення здоров'я, загартування дітей, підлітків, юнаків та дівчат та удосконалення і підвищення рівня їхньої майстерності, так і на підготовку молоді до життя, формування у її середовищі свідомих громадян, патріотів, професіоналів, людей з притаманними їм особистісними якостями і рисами характеру, світоглядом і способом мислення, почуттями, вчинками та поведінкою, спрямованими на саморозвиток та розвиток демократичного громадянського суспільства в Україні.
Це дуже добре, що нашим дітям є де рухатись до своїх перемог, перемог над собою, перемог над один одним. <laughs> Вони вчаться долати труднощі, долати свої якісь, можливо, риси, які для них є складними. Тому дуже гарно, що є така секція, що є такий простір.
Де наші діти можуть розвиватися і спілкуватися один з одним, і перемагати.
Переможців і призерів звітного турніру визначали у двох частинах. Першої, де змагалися діти молодшої вікової категорії за програмою «Юний акробат 2» і «Юний акробат 1», та основної другої, яка увібрала у себе розділи стрибки на акробатичній доріжці та стрибки на подвійному міні-батуті. Усі вони отримали від організаторів заслужено завойовані нагороди, а також цінні подарунки та солодощі. І, звісно, кожен з них перевірив для себе, чому навчився за минулий період тренувань і над чим потрібно працювати далі. Загалом свято юних акробатів-стрибунів у Дніпрі вдалося на славу.